Привіт, мене звати Неля Медвідь, я автор курсу "Мамо, я говорю іспанською", я фанатка іспанської мови та найкраща вчитель, яка трапиться в твоєму житті. Сьогодні пропоную поговорити про наступну тему.
Сьогодні пропоную поговорити про 5 слів, які, на мою думку, варто вивчити всім, хто знаходиться на початковому етапі вивчення іспанської. І це слово ser, estar, haber, tener та ir. Отже, поїхали. Дієслово ser означає бути. Його ми використовуємо для того, щоб поговорити про речі, які є сталими, які є незмінними, для опису зовнішності, опису ситуацій, для того, щоб поговорити, яка погода, який сьогодні день, та описати людей. Наприклад, soy baja, soy guapa, soy ucraniana, soy profesora. Це все я розповіла вам про себе за допомогою єдиного дієслова ser. Давайте провідміняємо його. Отже, дієслово ser ми відмінюємо наступним чином. Yo soy, tú eres, él es, ella es, usted es, nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas, ustedes son. Ellos, ellas. Бім!
12 seconds later.
Este es mi cachorrito pequeñito. Ну все, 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 все. Я теж за тобою сильно скучала. Так. Наступне дієслово — це в нас estar. І estar – це, знаєте, як зараз дуже популярно говорити, бути тут і зараз, бути в моменті. Так от, саме estar відповідає за те, як ми на даний момент, як ми себе почуваємо. Estar нам розкаже про наші емоції, про наше самопочуття, про те, що ми робимо зараз, і ще кілька моментів. Отже, yo estoy feliz. Yo estoy aquí en mi casa, bueno, en casa de mi madre. Yo estoy contenta. Yo estoy grabando un video. Давайте провідміняємо їх. Yo estoy, tú estás, él está, ella está, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos, ellas, ustedes están. Дуже часто в учнів, в моїх учнів, не лише в моїх учнів, у всіх, в принципі, в мене теж таке було. У тих, хто на початковому рівні починає вивчати іспанську мову, в них виникає запитання. Для чого іспанцям потрібно було два слова «є», бути? Для чого їм це ser і для чого їм це estar? Не можна було зробити одне слово і одним користуватись? Відповідь. Якщо воно є, то значить треба було.
Слова ser і estar, так, вони перекладаються бути, вони перекладаються як є. І українською ці речі ми передаємо одним словом є, але в іспанській це є два дієслова, яких ми маємо знати, які ми маємо використовувати. І варто лише зрозуміти різницю між ними. Де в нас ser, де в нас estar. Для цього я зроблю ще одне відео, де я вам детальніше поясню цю різницю. А сьогодні йдемо далі. Третє дієслово, яке я рекомендую вивчити на початковому етапі вивчення іспанської мови, це дієслово haber. І знаєте що? Спойлер, воно також перекладається як є. Так, зараз ви в мене закидаєте каменюками, помідорами і не знаю, з чим там ще. Але так, є таке слово haber, яке є для тих, хто знає англійську мову. Є така конструкція there is, there are. Отже, haber дорівнює there is, there are в іспанській мові. Його ми використовуємо лише для того, щоб сказати про існування будь-чого в просторі. Нам байдуже до всього, де це знаходиться, яке воно. Нам байдуже. Нам головне сказати, воно є чи його немає. Наприклад, ви не бачите зараз, що мене оточує. Ви не знаєте, що є тут, а я скажу Hay una planta a mi izquierda derecha. Hay una planta a mi derecha. Hay una puerta a mi izquierda. Тобто я за допомогою дієслова haber передала те, що знаходиться, розповіла вам про існування того, що знаходиться в цій кімнаті. В реченні, коли ми будуємо речення, це слово зазвичай йде на першому місці. Hay una puerta, hay una ventana. Це слово завжди вимагає після себе неозначених артиклів un, una, unos, unas. І або слів mucho, mucha, poco, poca, або взагалі нічого не ставимо. Hay manzanas – є яблука. Скільки тих яблук? Мені байдуже. Я говорю про те, як по факту галочку ставлю. Є яблука. І найкраща новина в цьому всьому – це те, що haber є безособовою формою. Es decir, коротше кажучи, воно має лише одну форму відмінювання hay, і по-іншому бути не може. Тобто однина чи множина байдуже, там буде hay. Я, ти, він, вона, не має воно цієї форми, бо воно безособове, є лише hay. Є. Четверте дієслово – це дієслово tener. І tener означає мати. Воно відмінюється наступним чином. Yo tengo, tú tienes, él tiene, nosotros tenemos, vosotros tenéis, ellos, ellas, ustedes tienen. Я можу сказати, наприклад, tengo una casa, tengo un perrito, tengo mi móvil.
Все, що я маю, я передаю через слово tener. З ним також існують кілька фраз, наприклад, tener hambre – це мати голод, хотіти їсти, або tener sed – хотіти пити, tener frío – коли мені холодно, або коли мені жарко, я скажу tengo calor. А коли я хочу спати, можу сказати tengo sueño, а коли в мене болить зуб, скажу tengo dolor de la boca. І насправді слово tener дуже особливе, оскільки якщо ми до нього приєднаємо частиночку que, і в нас вийде tener que або tengo que, то воно функціонуватиме як модальне дієслово, яке означає мусити бути змушеним щось зробити. Наприклад, tengo que ir a la tienda. Я маю, я повинна йти в магазин. Або tengo que estudiar el español. А я маю вчити іспанську. Або tú tienes que dar me gusta a este video. Ти повинен поставити лайк цьому відео, підписатися і натиснути на дзвіночок. Не забудь. І п'яте дієслово, про яке я сьогодні хочу поговорити, це, звісно ж, дієслово ir – іти. Дієслово ir, воно відноситься до групи неправильних дієслів і змінюється наступним чином. Yo voy, я йду, tú vas, él va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos, ellas, ustedes van. Це слово, воно вживається для того, щоб сказати, що я йду кудись, і тоді ми будемо ставити йому прийменник «а». А в даному випадку буде позначати напрямок, в напрямок чого ми йдемо. Voy a la escuela. Якщо після дієслова «а» ви маєте наступне слово з артиклем «el», це чоловічий рід, el parque, ви скажете voy al parque, тобто «а» та «el» ми поєднуємо в одне ціле, і в нас виходить слово «al». Якщо ми після слова «ir a» ставимо не місце, куди ми йдемо, а дію, то як ви думаєте, що вийде? Так, вийде модальне дієслово майбутнього часу,
Tío, ¿perdona? ¿Perdona?
яке нам покаже про те, що ми збираємось робити. Англійською ця структура звучить як I'm going to do something, а іспанською ми скажемо Це все. З вами була Неля. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і до нових зустрічей. Adiós! Adiós! Adiós, mis suscriptores! Підписуйтеся на канал моєї мамки. Дивіться на неї, лайкайте мої відео, бо якщо ні, то загризу вас всіх. Асі так.